Та ми такі раді були, що Україна зайшла, Боже, ми тут, я ніколи раніше під гімн України не плакала. Ну, гімн да гімн. А це, пожалуйста, гімн України, як заіграли, по всій вулиці машина їздила, і грали гімн України, то я так плакала, стояла, або ото калину, як заспівали, Боже мій. І зараз тільки почую оце гімн і калину, я плачу. Наскільки ми тут пережили дуже багато.
Сьогодні, 10 листопада 2022 року, було звільнено населений пункт Снігурівка силами 131-го окремого розвідувального батальйону. Слава Україні!
Нам все дають, всім кормлять, всім, всім. По правді говоря, в мене ніколи стільки продуктів ще не було, як зараз. Тому що завжди ж економила, завжди ж по чуть-чуть. А зараз, слава Богу, все дають, все є. І крупи, і мука, і консерви, і все, все, все є. Все. А цей раз ось останній, тільки хлібинку отримали одну.
Взагалі люди повертаються?
Спасибо. Да.
Багато повернулося?
Много повернулося, багато повернулося людей, повертаються, хочуть додому. Як не хорошо десь, а дома найлучше. Я нікуди не виїжджала, була в окупації, сиділа тут. Мої всі уїхали, мої ще не вернулися. Мої понаходили роботи, працюють, діти. Було страшно. Оце як останній раз вони бабахнули, ой, як було страшно, ми вже думали, вже не буде до нас нічого летіти. А прилетіло сильно. Я ще там живу, на городі, там за парком.
А, да.
За парком ще живу, так там, ой, там прямо зарево таке було видно. Так страшно було, що це ужас. До цього було спокійно, не було прильотів, не було ж до цього прильотів, до Пасхи не було. А оце от на Пасху, оце воно залетіло, блін.
А яка зараз гуманітарка, що взагалі видають? За які набори, які продуктові?
Ну, ви знаєте, в последнее время в основному хліб і там другий раз щось. Ну, последня була тільки хліб, по буханки на чоловіка. А так то було ще якусь консервочку давали чи квасольку. А так ящичками, там, пакетами вже цього немає. Часто не видають, звісно. Раз в неділю це хліб дають. А гуманітарка це раз у місяць може, а другий раз вже, ну, вже пішло воно на спад. Цього немає. Наладили хоч очисну воду цього, хоч можна. Тому що в системі вода паршива, і не пить, не... І ванна ржавіє постійно. А так наладилось.
У нас прямо під домом двохетажним стояв оце БТР, а вони внизу поселилися, в нашому домі жили. Зробили собі пристройку до здання, і вони тут, їм удобно було, що вони поселилися, щоб ніде не наверх. Вони навіть собі у сусіда мого корпус цього душа літнього поставили мене в палісаднику, зробили собі туалет, щоб не ходити в общественний десь, щоб подальше, щоб рядышком жити. Кошмарили і через вікна лазили, і двері повивертали, повитягували в людей. Із підвалів я оце ж до дочки перевозив своє, що в мене сравнительно не пострадало, що я потихеньку на велику то перевозив шмотки. А так і телевізори у людей, і обстановку, і машинки, і телевізори. Ну, і просто тряпки обичні. Воно мене у сусіда вивернули геть двері, а мене ковернули. Ну, не знаю, що їм, може, помішало. Вони через пристройку.
Вони поняли, що там хазяїн живе, нема що їсти.
У сусіда знизу, я на второму етажі, а він на першому, він пристройку зробив, вони по той пристройці, і в мене якимось образом ці пластмасове вікно відкрили, всі тумбочки, все повивертали.
Угу.
Ну, там в основному вже було вивезено.
Під кроваттю чемодан був ще з 17-го года, вони його перешарудили, думали, що битком грошей там.
Все шукали якусь <laughs> бяку. Ну, щось хороше. А так і дом чотирьохетажний у нас і постріляний, уходя, вони його заселили були, а потім покидали чи гранати, чи що там такі стоять. Ну, вид неприглядний.
Да, що і ногу одірвало мужику.
А зараз взагалі бізнес, ну, тобто більше підкривались магазини, що зараз можна зняти готівку?
Да, магазини відкриті, можемо же ж банки. А так ми жили, як ті, ніде не взяти, ні пенсію отримати, ні гроші не взяти. Вже так через якихось там хлопців, через що їм щось забашляли, то трохи отримали якимось образом.
Не забашляли, а 5% чи 15% приблизно.
10.
10.
10 це саме мало нам попало. А так і 15, і 20, і більше брали за те, що привозили з Херсона там
Ну, хоча що. Що з пенсії, бо не було
Ну, гроші.
десь.
за що жити.
Щас
Ой, ви що, це
Ну, да.
нормально.
взагалі, це слава Богу, що наші прийшли сюди.
Щас ми народилися, да.
Це
Да, ми були вдома, готувалися до Пасхи, думали, що все так добре буде. Поставили тут ось в цій кімнатці отут пасочку, яєчка, все ж як так треба. Це. І в 2 часа, в 2:15 теж так оце, тут все горіло. Ми не поняли, що зразу. Такий вибух був, і там, де четверта школа, вікно нам видно було. Ми швидко схватилися, вискочили, тільки вискочили в коридор. Ми побачили, що почало тут летіти усе, почало в хаті все Каміння все, вікна повискакували, двері повибивало, ну, все ж повибивало, все земля, каміння, такі великі булижники, взагалі дуже великі були. Ну, було дуже, дуже було страшно. Я, звісно, плакала. Потім вийшли і побачили ці великі три ями. І це було дуже, дуже, дуже страшно. А потім вже в 5 часов почали перекривати, вбирати, виносити все. Двері були вибиті, валялися аж там, на дорозі. Ну, все було побите. І всередині, в хаті, там, де ми були, сиділи, у нас у стінки прям такий осколок застряв у стіну. Це металічний. У нас нема ні бомбосховищ, нема, у нас нема куди нам заховатися. Якщо і тривога, да, тривога, куди нам йти, нас нема куди, у нас отак. Ну, це так. І за що вони нас убивають, за що, що ми їм такого поганого зробили, ми не розуміємо.